Після вимушених канікул 10 листопада знову розпочав роботу дитсадок села Собатин. Перерва у навчально-виховному процесі виникла через проведення капітального ремонту покрівлі садочку. Функціонувати дошкільний навчальний заклад у цих приміщеннях почав наприкінці 1977 року. Тоді ці кімнати вміщували більше 25 маленьких собатинців. Зараз дитсадок відвідує 15 дітей. Щороку в будівлі проводили косметичний ремонт. Цього літа силами колективу дещо оновили ігрову кімнату та спальню. За словами завідуючої, найболючішим питанням, з яким персонал не впорався самостійно, була покрівля. Дуже стара, дерево надто трухляве, місцями розбита черепиця. Внаслідок цього під час дощів намокали стелі всередині. Зрештою, ці проблеми вже в минулому. Відповідно до умов проектно-кошторисної документації тут провели заміну всіх дерев'яних елементів, укриття гідроізоляційною плівкою та металопрофілем, облаштування карнизів. Працівники садочку навели лад у приміщеннях та підготували заклад до прийому дітей. Отже, маленькі собатинці повернулися у чисті ігрові кімнати та проводитимуть час у затишку і комфорті, а батьки та вихователі будуть спокійні за свою дітвору.